Наприкінці листопада виконавчий комітет Ужгородської міської ради виніс рішення щодо встановлення стаціонарної вбиральні на площі Шандора Петефі. Згодом ця ініціатива обурила ужгородців, які виступили проти такої локації. У міській раді кажуть, місце обрали, спираючись на історичне розміщення громадських туалетів раніше.
Ми пам'ятаємо, що раніше була вбиральня поряд з пішохідним мостом, фактично це також площа Шандора Петефі. І наші там профільні підрозділи, які займалися цим питанням, винесли були рекомендацію щодо розташування місця громадської вбиральні саме на площі Шандора Петефі.
Окрім пересічних громадян, рішення про розміщення вбиральні на площі Шандора Петефі прогнозовано викликало обурення й у представників угорської національної меншини, які з особливо шанобливим ставленням опікуються пам'ятником і сквером імені видатного угорського поета. Відтак голова громадської організації Тукська МКС надіслав лист до міської ради із проханням не допустити зведення вбиральні, оскільки, цитата, «ця площа є не тільки історично значущим місцем, але й важливим культурним центром нашого міста. Щорічно тут проводяться різноманітні заходи, які збагачують культурне життя Ужгорода. Вважаємо, що розміщення вбиральні поряд із пам'ятником не відповідає ані культурній, ані естетичній цінності цього місця», йдеться у зверненні Василя Брензовича. В обласній раді теж відреагували на ексцентричне рішення міської ради і наполегливо рекомендували розважливіше вивчати подібні питання.
Це взагалі не наше питання, але ми можемо впевнено порекомендувати Ужгородській міській раді перенести цю вбиральню для унеможливлення непорозумінь різного роду.
Із заявою до міського голови також звернувся очільник громадської організації «Демократична спілка угорців України» Ласло Зубанич. У тексті, зокрема, йдеться про необхідність зведення громадської вбиральні, однак її місце розташування і вигляд не відповідають принципам площі Шандора Петефі. Тому єдино правильним кроком в УМДС вважають скасувати рішення виконкому і після громадського обговорення визначити іншу локацію для вбиральні. Зрештою, резонанс і обурення громадськості змусило чиновників міської ради відступити від своїх намірів і переглянути рішення виконкому щодо зведення стаціонарних туалетів на площі Петефі.
Можливо, ми не врахували всі аспекти, що буде такий от суспільний такий резонанс цього рішення, тому ми там не будемо розміщувати цю вбиральню.
У міській раді зазначають, що вбиральня у центрі Ужгорода буде обов'язково, однак над локацією ще подумають. До слова, сам модульний клозет місту надають на безоплатній основі.